Тут, до речі, да, Вадим уточнює, що може бути ж не обов'язково кухня, це може бути лише якісь закуски.
Так і є.
Це може бути такий дуже легкий формат.
Треба зрозуміти питання, на що кухня потрібна. Якщо ми говоримо саме про формат коктейльних барів, я вже сказав, що порядка 10% ви можете розраховувати.
Угу.
До 20% це максимум, якщо бар великий.
Угу.
Тобто, якщо посадкових місць буде, ну там квадратура ваша квадратних метрів там 400, 500, і така велика посадка, то тоді їжа може трішечки більше бути. Ну, це саме, якщо ми про коктейльні бари говоримо.
Угу.
І від цього і меню твоє наповнення буде відрізнятися.
Окей.
Питання, на що нам кухня? Ми на ній додатково заробляємо, ну треба порахувати, чи ці там 10% взагалі окупаються, там кухаря і так далі, і так далі.
Угу.
Кухня може бути потрібна для того, щоб гості довше були. Це, ну, ви не будете на кухні заробляти, але гості, ну, якщо є якісь там закуски, ще щось, вони можуть посидіти довше, там випити 2-3 коктейля, наприклад, і підвищення середнього чеку, але це теж вписується це в ваш формат чи ні.
Угу. Ну і підвищити середній чек з одного столика. Угу.
Тоді там окей. В барі це точно формат якихось finger food, якщо це навіть їжа, ну це щось таке легке.
Угу.
Тому що якщо ми переходимо в якісь великі
Угу.
страви, подачі і так далі, ну це вже, напевно, не бар стає.
Більш для ресторану.
Це ближче вже там в бік ресторану, і в ресторанах теж бувають класні бари, і заробляють багато і так далі.
Окей. Угу. Окей.